Як правильно вставляти склопакет, щоб не було помилок, щоб під час забивання штапиків склопакет не тріснув, щоб не було такої історії, що одне скло сповзає через нагрівання, через те, що пластинки неправильно знизу підкладені. Зараз все це я вам покажу, дивіться далі. Повертаємо склопакет назад. Важливий момент, варто переконатися, коли пластиночки підставочні менше, ніж товщина склопакета, щоб їх трохи якби по діагональ кидати, щоб на кожне з трьох склів <laughs> стало у склопакеті. Тобто оці пластиночки, коли вона тоньше, ніж склопакет, потрібно дати її не так рівно, щоб, наприклад, внутрішнє чи зовнішнє скло було просто в повітрі, а так дати трохи по діагоналі. Дуже важливо, коли сонечко розігріває склопакет, може трохи так злізти одне скло. Неодноразово з такими історіями стикалися. Все є, вирівняв. Тепер забиваю штапики. Починаю з верхнього. Коли забиваю штапики, завжди починаю з кутів і потім йду до середини. Завжди раджу давати два протилежних штапіка. Тобто не так, що верхній, потім правий, потім нижній, потім лівий. Тобто два найкоротших, зазвичай верхнього починаємо, потім нижній, нижній так само. Кут, кут і до середини забиваємо. Чому? Щоб склопакет не тріснув. Потім кутовий. Коли починаємо забивати, може бути шпаринка на куту, але штапік, коли з такого стає таким, розрівнюється, потім він опускається і вверх, і вниз. Так, і останній. Так, ну а зараз я покажу, чи є шпаринки на кутах між штапіками. Дивіться, все ідеально. Ніяких шпаринок. Все ідеально. Зверху так само.